Вітаю, друзі, любителі аудіо і всіляких різних навушників і гаджетів. Хочу вам сьогодні розповісти таку невеличку історію і відповісти на запитання. З недавніх пір мене тут запросили до однієї групи, до чату в Telegram. І там зібралися з усієї України любителі аудіо. І до сих пір було декілька чатів, в яких я був зареєстрований, і спочатку навіть дуже активно спілкувався, там, обговорював, дискутував з приводу аудіо. А тут скажу так одразу, що всі такі чати, вони дуже схожі між собою, тому просто буває дуже цікаво почитати і подивитися, що людей турбує. Людей, як і раніше, турбують якісь коштовні речі, типу там Astell Kern, типу там Cayin або Campfire Audio, Fostex, там і ще щось там інше. Дуже жваво вони дискутують на такі теми, дуже всім таке подобається. Тому хочеться мені сказати, що ну, коштовні речі — це дуже класно, і якщо ви можете собі таке дозволити, то це все дуже добре. Але просто радіти тому, що в когось щось таке коштовне є, не дуже добре. Тому кожен сам для себе потрібен вирішувати, що йому потрібне: звук або якась коштовна річ. Тому хочу закликати всіх не дуже, як правильно сказати, гнатися за чимось таким коштовним, а трошки спробувати знайти свій якийсь свій шлях, свою, свій звук, свій досвід. Тому, як і всі інші, я починав з чогось там типу Zishan зет два, FiiO ікс один. Так, вони, ну, звісно, непогані, але простенькі. Але все це там крок за кроком складається в один такий великий мій досвід, який є зі мною і який я ні, ні на що не хочу проміняти, тому що всі ці речі, які в мене були, вони залишили такий теплий слід в тому досвіді. Отже, не потрібно гнатися за, за чимось там коштовним, купувати якісь там дуже коштовні речі, тому що те розчарування, яке ви отримаєте від того, що ви там щось придбали, а воно вам не сподобалось, це буде набагато гірше, ніж той крок за кроком, який ви робите, і день за днем наповнюєте свій досвід якимись, якимись барвами, якимись емоціями. Тому потрібно самому собі робити такі невеличкі подарунки і приємності, і набирати досвід, досвіду, і отримувати свій звук, свої емоції від цього. І не дуже вірити тим, хто хоче там зробити якусь рекламу, який хоче просто похизуватися там перед кимось, сказати: ось бачите, які в мене коштовні речі, тому ви маєте теж е, е, до цього йти. Не, не обов'язково, тому ви потрібні, потрібно вам вирішити, як, чого вам потрібне більше: звук, або якийсь стиль, або ще що. Був, виклав я фото, зробив декілька вкладишів, виклав фото в групу. І <laughs> перше, що я отримав, це запитання, а чим вони кращі, там, ніж якийсь Веємонк. Що я тут можу сказати? Може, нічим, а може, дуже класні. <laughs> Поки, поки не провіриш, не, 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 не дізнаєшся, а просто з цього приводу <laughs> ще така була історія, що привезли мені на ремонт дуже коштовні навушники від Діта. Там був пошкоджений кабель, мені прийшлося їх ремонтувати. І я дав, я маю таку звичку тим людям, які там хворіють музикою, давати, ну, послухати свої вкладиші і отримати від них якийсь фідбек, щоб зрозуміти, ну, подобається, добре я зробив чи не добре зробив. От. Чоловік послухав, до речі, якщо ти мене дивишся, Сергію, тобі привіт. От, послухав і одразу ж купив в мене ці навушники. Ну, це не заради реклами, а заради того, що Витративши кругленьку суму на, на ті навушники Діта, чоловік просто отримав такий собі досвід в плані вкладишів, був дуже здивований якістю звуку. Хоча це такі самі простенькі, самі такі бюджетні з моїх вкладишів, сказавши, що такий звук можна сміливо продавати там за двісті, за триста доларів. Але ж якщо враховувати там зовнішність і не розкрученість такого звуку, то і люди не цікавляться таким. Отже, якщо вас цікавить звук вкладишів, то у вкладишах зовнішність – це не головне. Головне – це їх зміст, те, що вони спроможні вам дати. Тому, якщо хочете спробувати справжній відкритий, справжній такий повітряний, можна сказати, такий звук, який може конкурувати, який може дивувати, то можете спробувати. І я зараз кажу не тільки там про свої якісь вкладиші, а в ніші ді ай вай дуже багато є і у нас, і десь за кордоном таких от любителів, які виробляють, які дають людям набагато більше, ніж ціна тих навушників. Тому от зверніть увагу. От, ось так. А з приводу о, досвіду, тільки я ще раз наголошую на тому, що тільки ваші вуха, тільки ваші емоції, тільки те, що ви чуєте, має значення. Ну, багато є оглядачів, які там розповідають про навушники. І якщо там збігається там декілька е, точок зору, то ну, багато людей, які не мають свого досвіду, вважають, що це класне. От. І коли я там кажу, що ні, вони цьому не вірять, починають там мені в коментарях писати, що це якась брехня, маячня. Не обов'язково моя точка зору повинна збігатися з вашою. Тому, якщо ви маєте достатньо досвіду, якщо ви розумієте, що звук може бути різним, і обирати треба той звук, який подобається вам, тільки вам. Бо оглядач, він там розповів про якісь наушники, а далі там викинув їх або комусь подарував, або продав. І починає хвалити інші. От. А вам з цими навушниками потрібно, якщо ви їх купили, якщо там сума була е, дуже немаленька, то вам з цими навушниками або там з якимось плеєром жити довго. І якщо він вам не подобається, а хтось сказав, що це круто, і ви будете з ним е, там <laughs> довго мучити себе, е, то це не дуже добре. От. Потрібно мати свою точку зору, захищати її і вважати той звук, який вам подобається, найкращим. От десь так. Поки що на все добре. А, так, потрібно сказати, розслухав я вже сім герц Legato і приїхав до мене ще Zishan зет п'ять, дуже цікавий апарат, тому от так от скоро про них буду розповідати. Поки що бувайте, на все добре.